Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про віск натуральний пасічний. Бджолиний віск – це секрет воскових залоз медоносної бджоли. Одержують віск при переробці воскової сировини старих сотів на пасіці. Значна частина натурального бджолиного воску залишається в бджільництві для виготовлення вощини. Крім того, його використовують у багатьох галузях народного господарства, медицині, парфумерній промисловості та в інших галузях. Наприклад, віск застосовують при точному литті чавуну, одержанні дроту з урану, танталу та інших рідкісних металів. Хімічний склад бджолиного воску. Віск містить складні ефіри сімдесят п'ять відсотків, вуглеводні дванадцять з половиною — п'ятнадцять з половиною відсотків, вільні жирні кислоти тринадцять з половиною відсотків, в невеликій кількості барвні ароматичні речовини, воду, залишки меду, квіткового пилку, прополісу. В ньому нараховують до трьохсот різних речовин. Колір воску залежить від якості вихідної воскосировини, способу його одержання та очистки. Віск, який одержують з щойно відбудованих стільників із забрусу, може бути світло-жовтим, з вибракуваних стільників – жовтим або темно-жовтим. Віск, одержаний з відбудованих стільників або забрусу, має приємний воскомедовий запах. Температура плавлення воску шістдесят два — шістдесят п'ять градусів, коефіцієнт твердості три чотирнадцять, щільність нуль дев'ятсот п'ятдесят шість грам на сантиметр кубічний. При зберіганні воску на ньому утворюється білий наліт, який легко витирається. Бджолиний віск багатий вітаміном А. В сто грамах воску міститься чотири тисячі дев'яносто шість У Е вітаміна А. В той же час, як в сто грамах яловичини міститься лише шістдесят У Е цього вітаміну. Цікаві досліди провів лікар Рапорт ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році при лікуванні вовчанки та туберкульозу шкіри. Він застосував суміш воску та вершкового масла і отримав гарні результати. Віск застосовується в складі різних масок і кремів для обличчя. При застосуванні препаратів з воском шкіра стає м'якою та бархатистою. Часто мазі з воском застосовують в медицині при лікуванні опіків. Вчені провели дослідження на щурах в лікуванні шкіри воском і виявили, що пов'язка, просочена сумішшю воску, оливкової олії та вершкового масла, покращила загоєння опікової рани та стимулювала оновлення шкіри. Недавно мої два товариша отримали опіки середньої тяжкості, і один лікувався по стандартній схемі, встановленій лікарем, медпрепаратами, а інший ще й додав до лікування мазь на основі воску, олії та курячих білків, і загоєння опіків пройшло в нього набагато швидше. Бережіть своє здоров'я і вживайте натуральні продукти бджільництва. Всього найкращого!